Наскільки я зрозумів, ось тут у нас йшла дорога, вирішив я тут походити по узбіччю, і знаєте, що мені вдалося знайти?
Зараз у нас буде невеличка така розпаковочка. Ямочка у нас взагалі не глибока, послухайте. Насправді маю пінпойнтера, але все одно якось приємніше, друзі, руками.
Всім привіт, друзі! Давненько не було відео, я розумію. Я собі, в принципі, обіцяв частіше випускати відеоролики, але, друзі, ну ніяк не виходить. Ніяк не виходить. Кожного тижня когось привозять зі знайомих на щиті, і це дуже важко. Це для мене дуже важко пережити. Я дуже така емоційна людина, яка хвилюється, щось переживає. Минулий раз привезли мого сусіда, з яким ми дружили. Він на пару місяців за мене старший. Я насправді навіть і не вірив, тому що ми з ним дружили так, коли ще навчалися. Після навчання, як вже закінчив школу, ми теж там трошки дружили. І коли вступив в доросле життя, тобто я поїхав на заробітки, він там десь теж працював, ми трошки перестали з ним спілкуватися, тако як бачилися, там привіт-привіт, пока-пока, і там що там, як там, і все. І тут і приходить звістка, що він загинув. Ну, звичайно, я не повірив. І для мене це дуже болюча втрата, тому що розумію, що в людини ціле життя попереду. А тут й в одну секунду чи одну хвилину ти розумієш, що твого товариша сусіда вже немає. І ходити, знімати відеоролики про пошуки, посміхатися на камеру, вибачте, я не можу. Але пройшло трошки часу, друзі, я оговтався. Я розумію, що зараз війна, немає такого, щоб було без втрат, але саме найгірше і саме найболючіше, що гинуть найкращі. Вічна пам'ять героїв, яких, звичайно, з нами серед нас немає. Це дуже величезна втрата. Ну що, сьогодні вирішив трошки покопати. Не знаю, друзі, що з цього вийде. Менше слів. Дякую за взаєморозуміння. Щось будемо пробувати шукати, щось будемо пробувати показувати. Тримайте за мене кулачки. Слава Україні, друзі, розпочинаємо наш коп. Наскільки я зрозумів, ось тут у нас йшла дорога, вирішив я тут походити по узбіччю, і знаєте, що мені вдалося знайти?
Перша вже є монетка. І це в нас одна друга копійка, якщо я не помиляюся. Зараз ми разом подивимося. Так, одна друга копійка, і рік я точно, друзі, вам вже не скажу, бо не бачу. Ну, це перший сигнальчик, що мені вдалося тут взагалі і знайти, і вкопати. Забираємо, непогано.
Так це ж, друзі, ще не все. Зараз я вам покажу, що мені вдалося ще знайти. Малесенький шматочок браслета. Спочатку подумав, що срібний, але ні. Ось так, давайте дивитися разом.
Звичайно, що хотілося, щоб був би срібний, а мені здається, друзі, що він вже зовсім не срібний. Ось так. Ось у нас вушко, якщо ми можемо побачити. Ось такий браслетик. Ну нічого, забираємо, вже є дві знахідки.
А хочу, друзі, я наголосити, що я вибрався на коп це вже після обіду, тобто після 12 години, і подивимося, що нам вдасться ще й знайти.
Пішов я, друзі, шукати щастя в глибокий ліс. І що ви думаєте, я щось сам аж здивувався. Думаю, що це таке? Друзі, привітайте, в мене є срібло, але ще яке? Зараз я вам покажу. Давайте дивитися разом. Опача. Чисто візуально, друзі. Чисто візуально шматочок кераміки. Ну це вже непогано, я вам скажу. Давайте дивитися разом. Тільки що перед вами я знайшов ось такий шматочок. Був ось тут. Друзі, але зараз не про це. Знайшов я ось таку штучку, довго приглядався, що це? А це у нас якась монета. Тільки чому вона так зігнута, дивіться. Я навіть уявлення не маю, але це у нас монета. Що це монетка? Зараз подивимося разом. Лише гляньте, бачите, щось проявляється. Але що це? Османська імперія? Чи шуя? Не розумію, друзі, бо я в перший раз знаходжу. Питання вдруге, як його вирівняти, чи в домашніх умовах можна його вирівняти, чи ні. Що це? Чи це Польща? Ні. Я не думаю, що це Польща, тому що польська монета, вона би вже ламалася надвоє. А тут метал, якби бачите самі, міцний. Навіть не знаю, що це. Якщо це чешуйка, то це буде взагалі шикардос. Щось я пробував, друзі, вирівняти ту монету, але краще не буду її пробувати, тому що можу її зламати. І що ви думаєте, дивіться, яка глибина. Доволі така приємна. І я взагалі в шоці, як я не зачепив його. Дивіться. Опа. Який красавець. Який красавець. Вау. Шикардос. Лайкосик за таку знахідку. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Що не кажіть, але по КР дуже цікаво ходити. Ось дивіться. Викопував ямку фрагмент нас від глечика. І що в нас було? Ось така знахідка. Я думав, що буде якийсь спис або сокирка, бо доволі така достойна насправді глибина. Позаду мене є домова яма. І я зараз коло неї ще покручуся. В принципі, я вже нікуди не звертаю. Хочу тут обстежити територію максимально. Щось я собі тако, друзі, подумав, я навіть не буду пробувати вирівнювати ту монету, бо тому що мені страшно, я її можу ламати, і мені здається, що це саме чешуя, тому що в мене є, мені подарували монету Османської імперії, вона насправді трошки інша, а тут якісь букви прописані. Пізніше спробую вам відтворити і показати краще, можливо, хтось щось підкаже і хтось знаходив часто їх. Так, ось тут я вже обійшов, там, де був, знайшов вістря, де знайшов ту монету, перейшов я трошки на іншу сторону. І що ви думаєте, одразу коло дорожки, де воно? Ось воно, пряжечка. Дивіться, яка симпатична. Простесенька, але симпатична насправді. І це свідчить про те, що це пряжечка тих часів. Гарно, гарно. Зараз спробую тут походити по краєчку, можливо, тут нам ще щось трапиться цікаве.
До речі, друзі, я ще гудзика був знайшов, простесенького гудзика, десь, напевно, радянщина. Нічого такого особливого, але дуже паршиво він дзвонив. Ось так, на годиннику у нас 5 година, тобто 17:00, але ми ходимо, продовжуємо і будемо копати і шукати. Я так засумував за копом, ви собі не уявляєте. Але потрібно час від часу виїжджати, розвіюватися. Ось так, закопуємо цю ямочку і продовжуємо далі шукати. Ходив, бродив, друзі, і все-таки дивіться. Нічого такого особливого, розумію. Це у нас 3 копійочки, 1961 рік. Але все одно є тут і монетки, значить варто тут і ходити. Насправді думав, щось цікавіше буде. Ну нічого. Для кількості піде.
Зараз у нас буде невеличка така розпаковочка. Ямочка у нас взагалі не глибока, послухайте. На таблі у нас 87-86. Цікаво же, що це? Ну, давайте разом перевіримо. Вже включив світло на камері, тому що вже темніє, вже 7 година. Так, самому цікаво, що це. Напевно, що не з першого разу. Ага. Ну і де воно? Насправді маю пінпойнтера, але все одно якось приємніше, друзі, руками. Щось бачу чи не бачу. Щось випало. Навіть відбиточок від чогось. Від чого? Ну, опа, є. Є, друзі, монетка. Опа, відбиточок у нас залишився. Скоріше за все, що солід. Зараз я відмию і вам неодмінно покажу.
Так, дійсності, друзі, це у нас солід напів лисий. Можна сказати, що він лисий. Можливо, щось і вдасться його врятувати, а можливо і ні. Зато кількість сьогодні у нас не дуже так і багато монеток, але що є, то є.
Я вже ось тако повертаюся додому, точніше до автомобіля, знайомими мені стежинками. Я тут і ходив, і я, і камрад, і ще до нас ходили, і після нас ще ходили. Ну не в тому суть. Суть в тому, що мені вдалося тільки що знайти одну монетку, давайте я вам зараз покажу. Нічого вже абсолютно не бачу, якби не світло на камері, то взагалі не розгледів, що за монетка.
А це у нас 15 копійочок, 1940 хіба рік, ні? Щось проглядається начебто так. А бачите, є. Є монетки, можна шукати. Головне бажання.
Да, насправді сказати, друзі, що я сьогодні дуже величезний круг вдав, пройшов і скажу чесно, я не замучився. Абсолютно не замучився, тому що мені приємно було ходити, цікаво. Я сьогодні деяку територію, яку хотів, я перевірив. Ну і, в принципі, є що шукати, є де ходити, головне бажання і, звичайно, що час. Ну що, я поки продовжую прямувати, що знайду, обов'язково вам покажу.
Ну що ж,
Будемо на цій ноті якби завершувати наші пошуки, вистачає копати, трошки брудний. Але, друзі, щасливий, неймовірно. Те, що я сьогодні прогулявся, ну я просто відпочив, незважаючи на те, скільки я який круг величезний зробив, ну все одно відпочив. Ну що, давайте дивитися до наших знахідок, що нам вдалося знайти.
о, дивіться, якщо виходить з лісу, то ще й непогано так видно, правда же ж?
Ось дивіться, наша пряжечка, що я вам казав. Красиво, ні? Гудзичка я вам взагалі не показував ось такого. Дуже паршиво він бив насправді. Кусочок такого бубінчика знайшов, я навіть вам не показував. На превеликий жаль, бачите самі, він зламатий. Але бачите, ніби частина якоїсь позолоти проглядається. Ось такі знахідки. Вістря взагалі, друзяки, шикарне. Лише гляньте, цілесеньке. Я не знаю, трошки зараз на сьогоднішній день рідкість, щоб знайти. І давайте подивимося до самої нашої монетки. Пробував, пробував, але не буду я, друзі, ризикувати, вирівнювати. Я не знаю, як ще вам зближити, показати. Ось, бачите, зверніть свою увагу. Більш-менш щось видно. Проглядається. Оце 100% монета. Як її вирівняти, я навіть не знаю. Нагріти її чи що. Навіть і не знаю. Я думаю, що непогано, це друга чешуйка в своєму житті, яку я знаходжу. І ось такий невеличкий результат. Ну що ж, друзі, в принципі, непогано ми з вами покопали. Я думаю, впереді нас чекає ще дуже багато цікавих та різноманітних знахідок. До речі, я ще був на копі попередній раз. І я зараз пробую вставити сюди, що мені вдалося там було знайти. Там не дуже так багато, там гудзика і, по-моєму, ще й декілька монет.
У нас вже почався такий невеличкий дощик, але це нічого страшного. В лісі ще трошки темновато, а в нас є перша знахідка. Ямка взагалі не глибоко. І дивіться, що мені вдалося знайти. Довго роздивлявся, що це за монеточка, і це в нас польська монета. Якщо я не помиляюся, трошки в жахливому стані, але нічого страшного. Перше вже є, я ще взагалі нічого абсолютно не копав. І я думаю, що це непоганий початок для того, що продовжувати далі. Перша монетка є, без шмурдяку.
Як я люблю, друзі, ось такі моменти. Одного вже знайшов, дивіться. Опа. Ще два. Опа. Раз. Дивіться, який гарний. Опа. Ще один. Ось така сім'я. 4. Так, потрібно походити по кругу, подивитися, можливо, ще є.
Я чомусь думав, що тут має бути обов'язково щось цікаве, тому що глибина дуже така достойна.
А це у нас трапився ось такий гудзичок. Нічого такого особливого, але все одно приємно. Сподівався на щось, друзі, цікавіше. Ну нічого, забираємо та продовжуємо далі шукати. Тоді дякую, хто переглядав. До побачення, друзі. Я буду переодягатися та вирушати додому. Всім пока.